Сьогодні ми поговоримо про таку банду, як Сім'я чорної мафії. Хто вони такі та як вони досягли свого кримінального успіху. З вами міністр Флексу, ви на каналі TRAP_UA. Let's get it, let's go!
BMF, this shit sound hard.
Big me go get
Selling dope, bitch, I think I'm Big Meech. Big Meech.
For cheap. Damn, I feel like Meech. Two tone.
I think I'm Big Meech. Larry Hoover.
The teacher asked me what I wanted to be when I grow up. I stood up and told her Big Meech.
Жодна історія не привертає уваги так, як одна дивовижна та правдива. Тож не дивно, що BMF, також відома як Сім'я чорної мафії, є одним із найпопулярніших телевізійних серіалів у світі на даний момент, і багато мільйонів людей чекали на другий та третій сезон. Кримінальна драма розгортається в Детройті і розповідає історію про важкий, але стратегічний підйом двох братів у грі з наркотиками, драматизуючи захоплюючу злочинну імперію, яка намагалася перейти в масштабний легальний бізнес. Коли ви говорите про BMF, ви говорите про культурний феномен, описав у недавньому інтерв'ю мультиплатиновий репер T.I. Стиль життя та музика пов'язані разом. Сім'ю чорної мафії заснували у 1989 році кмітливі, дуже амбітні та хвалькуваті брати Діметріус і Террі Фленорі, більш відомі як Біг Міч і Southwest T. Якщо ви хочете знати причину, з якої ми вперше потрапили у треп-гру, сказав Біг Міч під час записаного телефонного інтерв'ю у федеральній в'язниці. Все просто, ми були біднотою, чоловіче. Ми сиділи на соціальній допомозі, ходили з талонами на харчування. Коли ми їхали в шкільному автобусі, в нашому взутті були дірки. Ось єдина мотивація, яка була у нас. Ми повинні були щось зробити швидко. Як тільки ми з братом відчули справжній смак грошей, ми не хотіли, щоб це відчуття зникло. Завдяки пристрасним прагненням і прямому мексиканському постачальнику кокаїну, BMF стала великим дистриб'ютором кокаїну, транспортуючи свої товари через сімейний автосервіс. На початку нульових BMF створив яскравий і орієнтований на нічне життя розважальний фронт. Ця банда поширилася на всю територію США, включаючи Алабаму, Каліфорнію, Флориду, Джорджію, Кентукі, Луїзіану, Мічиган, Міссісіпі, Міссурі, Північну Кароліну, Огайо та Теннессі. BMF налічувала близько 500 членів банди. На підйомі Біг Міч і Southwest T пережили війни за територію та розширення своєї наркоімперії, а також отримали шрами від війни. Наприкінці 80-х Southwest T отримав поранення в праве око і залишився частково сліпим назавжди. Біг Міч був поранений двічі, одного разу біля китайського ресторану наприкінці 80-х, а іншого разу під час стрілянини біля нічного клубу Атланти у 2004 році, після сварки з колишнім охоронцем Пафа Деді Ентоні Вольфом Джонсом, який був убитий у сварці.
Окрім наркотиків і рекету, BMF був найбільш відомий своїм розкішним способом життя, зокрема, вони мали 13 багатомільйонних особняків по всій території США, найновіші парки розкішних автомобілів у їхньому розпорядженні, прямий зв'язок із необмеженою кількістю коштовностей від всесвітньо відомого ювеліра Джейкоба і гардероб із дизайнерських речей. Біг Міч і Southwest T приписують свою пристрасть до яскравих аксесуарів і моди драгдилерам, яких вони бачили у дитинстві, як от детройтські The Chamber Brothers і Young Boys Inc. За словами Біг Міча, успішне поглинання BMF базується на братерстві. "Ви не отримаєте нічого подібного ніде", сказав він у інтерв'ю Smack DVD 8 червня 2005 року. "Усі ми рухаємося як брати, і всі з різних місць: Мілвокі, Сент-Луіс, Детройт, Техас, Атланта, Калі, Флорида. Всі рухаються як один, кожен процвітає по-своєму, кожен грає свою роль, і все починається з лідера. Я хороший лідер, тож маю хороших людей, які йдуть за мною, все просто". На піку імперії почався розбрат між братами, так як Ті не хотів віддавати повний контроль Мічу, і це спричинило крах. Біг Міч і Southwest T спільно вирішили розділити імперію. Ті переїхав до Лос-Анджелеса, щоб бути ближче до Мексики та уважніше стежити за бізнесом, а Міч працював у Атланті. Поділ призвів до того, що учасники вибрали свою сторону та переїхали в різні частини США. В Атланті Біг Міч захопився музичною індустрією та заснував BMF Entertainment у 2000 році. Відомий своєю масштабною персоною, яка ідеально вписувалася в пристрасть індустрії розваг, Біг Міч та BMF став новим найпопулярнішим реп-лейблом.
Why you tryna act hard as hell and you know damn well you don't wanna feel the
Маючи власний лейбл і власний журнал, він хотів легалізувати свої доходи з наркотиків і продовжувати жити розкішним життям. У свій час такі репери, як T.I., Jeezy, Diddy, Jay-Z та 50 Cent подружилися з Біг Мічем та тусувалися разом. Згадки про Біг Міча та BMF не раз були в треках Young Jeezy. Саме на гроші з вуличного хаслу він і побудував свою реп-кар'єру. Історії про незліченні нічні клубні походеньки Міча з великим антуражем та неймовірними предметами розкоші розповідають репери й донині. У кількох інтерв'ю Джізі згадав, як Біг Міч на той час був новачком у музичній індустрії, під'їхав на зйомки його кліпу Soul Survivor на єдиному у своєму роді Майбаху і припаркував його прямо біля Jay-Z, щоб похизуватися та показати свій статус. Саме завдяки Біг Мічу кар'єра Джізі пішла вгору, бо Джізі і сам продавав крек і жив життям драгдилера.
Gangsta, they love that shit. I keep it gangsta. I'm a TRAPSTR. Got the streets on lock, big shoes on the As a hustler, I'm a straight hustler. I won't.
Серед тих, хто тусувалися з Мічем, були Гуччі Мейн та Неллі. Коли Біг Міч приходив в клуб Magic City, він мав власний плейлист, і діджей ставив тільки треки з його списку. Як сказав 2 Chainz, одного разу він прослухав трек Bun B сім разів підряд.
What the hell we smoking over here? Don't worry about it. What the hell we drinking over here?
Одним із артистів лейблу BMF був Bleu DaVinci. Хоча в документальному фільмі і було сказано, що Gucci Mane тусувався з Мічем і хотів і сам приєднатися до них, Міч був проти, тому що Gucci Mane знали як грабіжника, він був на півставки дилером, на півставки грабіжником і на півставки репером. А Біг Міч не довіряв тим, хто може вкрасти, і не хотів мати дурну славу навколо себе. Так сказав в одному з інтерв'ю Блу да Вінчі. Однією із найбільш обговорюваних історій, розказаних людьми, пов'язаних з BMF, є вечірка на тему дня народження Біг Міча у стрип-клубі Magic City в Атланті, на яку привезли пару справжніх білих тигрів. Пуша Ті згадав цей пам'ятний момент у своєму треку 2018 року «If You Know, You Know», де він зачитав: «Де ти був, коли Біг Міч приніс тигрів?»
Where were you when Big Meech brought the tigers in? 'Cause I was busy earning stripes like a tiger skin.
На початку нульових BMF мав значну присутність у музичній індустрії, і багато реперів-дилерів, які стали лідерами хіт-парадів, за будь-яку ціну намагалися уникати BMF. Вони боялися повернутися до своїх старих звичок, але не могли уникнути Біг Міча у екстравагантних VIP-секціях. Куди б ви не пішли, Біг Міч, він був скрізь. Вперше я почув про BMF у 2003 році, сказав 50 Cent DJ Драмі у 2019 році на своєму радіошоу Sirius XM. Вони були скрізь у музичній індустрії. Біг Міч був настільки крутий, що міг купити усе дороге шампанське в клубі, що навіть Пафі нічого не залишалося, і людям доводилося з ними говорити. Я намагався триматися від них подалі, бо знав, що нічого хорошого мене не чекає, плюс я рухався у своєму напрямку. Але цікаво, що саме 50 Cent і зняв весь серіал BMF по мотивам легендарної історії. Роль Біг Міча в серіалі зіграв його син Ліл Міч. Біг Міч поринув у розкішне життя і став надто помітний для всіх. Southwest T говорив про своє невдоволення надмірним способом життя Біг Міча родині та друзям, що було зафіксовано на прослуховуванні. Тим часом Біг Міч продовжував привертати увагу правоохоронних органів своїми шаленими вечірками, на які він витрачав мільйони доларів за одну ніч в оточенні великої кількості людей, за якими правоохоронці стежили під прикриттям. Звичайно, що у грі з наркотиками ніщо не вічне. Після 15-річного розслідування, проведеного об'єднаними місцевими та федеральними оперативними групами, включаючи IRS, результатом якого є звіт про понад 900 сторінок прослуховування телефонних розмов, інформаторів, конфіскованих фінансових записів і стеження, Біг Міч і Southwest Ті були заарештовані за наркотики та звинувачені у рекеті у 2005 році. Організовані рейди знищили братів Southwest у Сент-Луісі та Біг Міча у Фріско, штат Техас. Разом з ними було знищено 150 філій BMF. Перед рейдом банда BMF добре знала про загрозу знищення. Southwest T був заарештований першим. Задокументовано, що Біг Мічу було запропонована можливість втекти до Мексики, щоб уникнути захоплення з боку правоохоронців. Однак він відмовився і втік до Майамі. Потім у Фріско, де його зрештою заарештували. Серед затриманих членів BMF були батько, сестра та подруги братів Фленнері, чиї імена були в титулах різних будинків і підставних підприємств по всій території США. За домовленістю агентство по боротьбі з наркотиками сказало, що їх відпустять, якщо брати Фленнері візьмуть всю провину на себе. На момент висунення звинувачень по справі Ріко вартість імперії BMF становила 270 мільйонів доларів. Врешті-решт, Біг Міч та Southwest визнали себе винними в тому, що вони були злочинними босами у 2007 році. Кожному з них впаяли по 30 років, але Southwest уже вийшов. Цікаво, що під час розслідування детективи дивилися популярний на той час серіал «Прослушка», так само як і бандити з BMF. І коли федерали прослуховували телефони, то чули, як члени банди обговорювали серії серіалу. Але банда BMF недооцінила, що федерали можуть мати новітні засоби стеження та будуть прослуховувати їх усіма доступними способами. Саме необережність та розбрат погубили всю організацію. Southwest T, хоч і був обережним, багато говорив зайвого по телефону, а Міч взагалі не користувався мобільним. Southwest T був звільнений із в'язниці Кентукі у 2020 році. Того ж року було повідомлено, що, можливо, Біг Міч вийде у 2024 році. Через 5 років після ув'язнення Фленнері міфи про Біг Міча та BMF перетворилися на феномен поп-культури, починаючи з книги про розквіт і падіння злочинної організації BMF The Rise and Fall of Big Meech and the Black Mafia Family, написана Марою Шалхуб у березні 2010 року. Того ж року вийшов бенгер Рік Росса BMF Blowin' Money Fast.
Think I'm Big Meech, Larry Hoover, whipping work.
У квітні 2020 року, ґрунтуючись на популярності злочинної організації, Starz, 50 Cent і його G-Unit Films, які досягли успіху завдяки серіалу Power, націлилися на виробництво телевізійної адаптації, заснованої на походженні Black Mafia Family. Ліл Міч часто говорив в інтерв'ю, що серіал BMF зблизив його з батьком. Хоча він і багато глядачів уже знають долю BMF, серіал створений як вільна адаптація та залишає місце для змін. Окрім серіалу, у 2022 році вийшла документалка The BMF Documentary Blowin' Money Fast, яка розповідає про взліт та падіння банди корпорації BMF, яка захопила весь наркоринок США і мала намір захопити весь шоу-бізнес. Що ви думаєте про BMF та серіал по мотивам цієї історії, пишіть в коментарях.